Про американську бойову машину піхоти М два Бредлі військові експерти говорять як про легендарний виріб американської оборонної промисловості, названий на честь генерала Омара Бредлі. Оцінюючи роль цієї Б М П у міці американських сухопутних військ, про неї згадують не менше, ніж про танки Абрамс, і добрий десяток країн світу активно купує її для своїх армій. Все геніальне є простим. Це довели розробники М два Бредлі, коли конструювали таку, здавалось би, алюмінієву бляшанку на гуслях, що в реаліях фактично виявилось легким танком. У конструкції Бредлі простежується прагнення максимально задовольнити низку суперечливих вимог: універсальне озброєння та гарну захищеність, плавучість та аеротранспортабельність. Завдяки компромісам Б М П відповідає цим вимогам, які реалізовані фактично на межі можливостей. Загалом Бредлі є основною Б М П армії США, яка хоч і встала у стрій ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але замінити її поки що так і не змогли. М два має традиційну для Б М П схему. Моторно-трансмісійне відділення розташовується попереду, а піхотинці – у кормовій частині корпусу. Екіпаж цієї бойової машини піхоти становить три особи – командир, навідник та механік-водій. Також дана Б М П здатна перевозити до сіми осіб десанту мимо екіпажу. У башті бойової машини встановлено комплекс озброєння, що налічує автоматичну гармату, кулемет та пускову установку П Т Р К ТОУ, двадцятип'ятиміліметрову гармату М двісті сорок два «Бушмастер». За час свого існування Бредлі проходила чисельні модернізації. Відповідно до останніх відкритих даних, всього було випущено дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три екземпляри Б М П всіх варіантів. На озброєнні американської армії є близько чотирьох тисяч Бредлі в усіх версіях, включно з розвідувальною М три, і ще близько двох тисяч вісімсот одиниць перебувають на зберіганні. Вартість однієї одиниці бойової машини піхоти становить три мільйони доларів. Наразі різні модифікації цих бойових машин піхоти перебувають на озброєнні в Лівані, Греції, Хорватії, Саудівській Аравії та США. Як бачимо, України в числі держав, куди Сполучені Штати постачали ці бронемашини, наразі немає. Але цю інформацію в Росії, мабуть, не чули. Міністерство війни країни-терористки та їхній головний рот клоун Конашенков заявили, що не тільки бачили на службі в Збройних сил України Б М П Бредлі, але й навіть вже встигли знищити декілька таких одиниць.
Боевых действий на данном направлении противник потерял одиннадцать танков, семнадцать боевых машин пехоты, в том числе четыре Б М П «Брэдли» производства США. В том числе четыре Б М П «Брэдли» производства США.
Тим часом свою легендарність ці БМП здобули під час низки бойових кампаній. Саме за допомогою цих машин під час двох іракських війн армія США змогла знищити більше іракської бронетехніки, аніж танки Абрамс. Але навіть легендарні розробки мають свій кінець. У зв'язку з різким загостренням ситуації у світі в Пентагоні ухвалили тверде й остаточне рішення створити БМП нового покоління. Дякуємо, друзі, що додивились наше відео до кінця. Якщо вам сподобалось, чекаємо вашу королівську вподобайку, залиште будь-який коментар, підпишіться, залишайтесь з нами і все буде Україна!